Сьогодні до нас в магазин антикварню принесли от такі вироби. Жінка була впевнена, що це все натуральне драгоцінне каміння. Но ми з моїм помічником дослідили, що, оказується, тут половина і драгоцінностями не пахне.
Наприклад, таке кольє, яке було куплене як сапфір, це просто корунд сапфіровий, пофарбований синім кольором під колір сапфіру. Це взагалі видано було за кахалонг, це підробка. До бірюзи це не має ніякого теж відношення, бо це гауліт фарбований. Це вона була впевнена, що купила аквамарини, які насправді виготовлені з аполітового скла і цих намистин із ювелірного скла. Ці сережки не топази, це кольє фарбований корунд чи навіть кальцит, фарбований рубіновим кольором. Це теж ніякого стосунку до аквамаринів немає, хоча вона була впевнена, що це аквамарини. Це халцедон фарбований. Ну, тут е, фарбовані агати під ізумруди чи під смарагди. Це теж корунди фарбовані і хризоліти теж не справжні. Ну, тут зелений агат насправді фарбований, адуляри натуральні, але низької якості. Тут скло замість топазів. Із натурального приніт, приніт і натуральний амазоніт.
І єди... єдині вироби
І перли натуральні.
не самої високої якості.
Ну і в цьому кольє адуляри.
Тому, люди, будьте уважні, що ви купуєте, не вірте всьому тому, що ви кажете, навіть якщо ви це купуєте в брендових ювелірних магазинах. Якщо є певні сумніви або хочете реалізувати свої ювелірні прикраси, звертайтеся до нас в магазин «Антикварня».